Так, значить, зайшла я сьогодні в магазин купити хлібину. І дивлюсь, лілейник продають ось такий гарний. Жовтий, такий як махровий, бачите, всерединці також він наповнений. І в мене ж такого нема лілейника. І що ви думаєте? Звісно, прийшлось його купити. Це я кущик з мамою розділила, гарнесенький був кущик, мамі трішки відділила і собі. Зараз буду садити. І така ж сама ситуація була тиждень тому. Також заходила в цей самий магазин по щось там. І був ось такий красивий лілейник. Невеличкий, цей жовтий, але він не махровий, просто жовтий, гарний і нереально пахучий. Дуже гарний в нього аромат. Звісно, Alina також його купила. Дівчата, напишіть і скажіть, що я не одна така. <laughs> От. У мене лілейників своїх, в принципі, достатньо, але таких немає. І от обов'язково потрібно купити. Немає вже де садити, але беру, десь приткну.